Всім привіт! З вами Dark Gamer, і ми починаємо. Сьогодні я би вам хотів продемонструвати, де можна скачати Minecraft 11. Build 1, 2, 3, 4. Поки що у мене стоїть четвертий build. Вибачте за посторонній шум, за все, що нашуміло, за лаги і за погану якість. Все ж таки заходимо на сайт Minecraft Monster. То у нас виб'ємо Minecraft 11. Заходьте, скачуйте, бачите, отут є різні види, але я вас хочу попередити. То, що пише, що вийшов Block Launcher 1.9 Pro, це неправда, він лагає. Я його пробував скачувати. Ну, як ви зрозуміли, це безрезультатно. Я сьогодні великих відео не можу записати. Бачите, у мене планшет розрядився до 0%. Я був у своїх <coughs> родичів. Вибачте, я трошки прихворів. Так, якщо ми зайдемо нижче, то у нас буде сіди для Minecraft 11, і тут ділимося багами. То можете ви прочитати, що нового нам додали. Бачите, лодку, водку і всяке таке. Чого ждать? Давайте перевіримо сіди для Minecraft 11P. До речі, гарний Майнкрафт, але лагає при заходці. Ну, хоч то, бачите, сіди на границі песчаної постройки. Сід, ну, сід якийсь там. Пройдите вперед и вы увидите огромную красивую деревню. Дальше вона. Сид. Арабская деревня расположена на острове. Красивое огонечное место для выживания. Маленькие деревья на реке. Гористый биом. Коричневый цвет. Крутая деревня. Ищите в подвале под порталом. Бачите, тут є скрини. Всяке. Бачите, деревня на острові. Сид обычная деревушка. Сид город, остров. Ну, ви бачите. Redstone сид, сид area. Всякі сіди, якщо чесно, багато з них Гарні. Потім назад даємо, назад. Я цикаю. До речі, я може ще заснімлю для нас. Ой, йоперний тата. І ще сьогодні заснімлю для нас, може, обзор на ігру Wild Blood. Ну, я сьогодні зовсім не планував, але я не хочу порушити свій звичай. Тому я все ж таки засняв для вас, де скачати Minecraft Pocket Edition 11. У вас теж такі є лаги? Ну, я ще просто не голосував. Бо бачите, то ви можете прочитати, які тут є баги, яке тут все є. Мат, бан і одно вашого коментаря. Ну, я б радив тут не матюкатися зовсім, я не раджу нікому матюкатися. Погана реч. Бачите, отут таке во вибір. Minecraft P 0.11 вийшов, а Block Launcher невтішний. Майнкрафт перший? Перший Майнкрафт? Ви з глузду з'їхали? Ви реально з глузду з'їхали? Ні-ні. Я мушу його перевірити. Рут, Майнкрафт поки. Я сьогодні зайду і перевірю. Тому всі підписуйтесь, ставте лайки. Лахайте, вах! За лайк уб'ю, вах! Жорстко підписуйтесь на мій канал, на канал Dark Demon. І всім пока, всіх цілую. Ага.